Вітаю, друзі, на каналі Сільське життя в Україні. У нас вечірні години і працюємо на повну. Захмарилося, стало так прохолодненько, якраз добре працювати. Тут на цій діляночці у нас трошечки посаджено картопельки. Ось вона вже сходить. Хочемо ще досадити тут, але так сильно забита земля. І Олег перебиває, щоб все було як пух. І побачимо, що ми будемо тут в цьому році садити. Минулого року, там, де він перебиває, ми садили огірочки, капусточку. А в цьому році побачимо. Там натягнута проволока, то краще було би щось таке, або помідорки, або огірочки, щось посадити. Побачимо. По декілька разів треба перебивати, бо дуже земля забита. Минулого року тут не перебивалося, ми просто його копали.
Земля сохне моментом. Треба спішити засадити, поки волога є. І вона собі піде. А потім вже що буде, те буде. Буде дощик, добре, не буде, будемо поливати. Друзі, вітаю на каналі «Сільське життя в Україні». З вами Світлана. Сьогодні у нас п'ятниця. Така хороша, гарна погода. Якраз час засаджуватися. Дуже гарна земелька. Квітне, все пахне. Такі гарненькі деревця. Виходиш і милуєшся цією красою. Вчора ми засадили картопельку, оту частину. І Олег нарізав мені ще рядочки новенькі. Оце я буду займатися сьогодні цим. Плануємо ще один прольот зробити, мабуть, ще два. І крайній ми посадимо там гарбузи, кабаки. Там, де нижче, буде цибулька. Я трошки цибульки вже садила вчора ввечері. І оце буду сьогодні займатися картопелькою.
Хочу подякувати моїм друзям та підписникам каналу за ваші коментарі, за ваші побажання, також за вашу турботу. Не переживайте, я не сама працюю, ми разом з сім'єю, кожен робить свою роботу. І Олег робить те, що не можу робити я, а я саджаю те, що мені легше. Коли втомлююся, я відпочиваю. Вчора садила цибульку, трошки редисочки, горох посіяла, картопельку садила і відпочивала. Сьогодні буду продовжувати садити картопельку. А також поділюся з вами, як живуть наші цесарочки. У них все добре. Покажу місце, де вони живуть, а також поділюся, як готую для них сарай, вірніше курник, і там, де будуть жити, і з ними і кури, і вся наша птиця.
Не переживайте, всі на місці. Наші цесарочки живуть ось тут. І закриті повністю, я їх сюди не випускаю. Вони тут почувають себе спокійніше, не так кричать. Вони живуть разом з індиками. Наш індик уже вилікувався, слава Богу, вже так співає гарно. Тоді, як у нього боліла нога, то він навіть і не співав, постійно сидів. А зараз так добре йому, він уже ходить. Правда, не несуться індики. Ото потепліло було, вони почали нестися. Зараз вони вже не несуться. Чекаю, коли почнуть нестися, буду збирати яйця. Ось так, мій хороший.
А цесареньки несуться одне-два яйця, і я для перевірки заклала в інкубатор декілька цесариних яєць, і зібралося у нас десь десять чи одинадцять індюшиних яєць. Ну от пройшло вже вісім днів, я перевірила, вони всі були пусті. Можливо, на той час індик хворів, можливо, тому нічого не вийшло, не знаю. Тому поки не буду спішити, хай вони собі відпочинуть туди далі. Зараз я хочу вивести курячі яйця, інкубувати курячі яйця, потім буду вже інкубувати індюшині і цесарині. Цесарочок у нас зараз небагато. Я розказувала, що сталося. Тут у нас щось попало. Вони гуляли на дворику ось тут. І ми знайшли пір'я двох точно знайшли, потім ще Олег знайшов ще двох за е, городами. І я вчора ще знайшла пір'ячко. Ну, щось витягло. Багато сусідів теж жалілися, що в деяких зовсім пропали кури. Просто так зайшло щось і перегризло повністю всі голови. Тому це такий час і тут не дуже добре. Якщо, щоб нічого не сталося, то треба повністю все сіткою, все. От відколи наші цесарки знаходяться тут, тут закрито все, і разом з ними індик, там півник один є, то все добре. А коли вони гуляли на цій території, то, ну, я так думаю, що, можливо, деякі цесарки перелітали самі на ту сторону через цей заборик. Тому ми їх тут тримаємо, їм тут добре. І я трошки зайнялася підготовкою цього приміщення для курочок, підготувала стіни. Це перший раз я пройшла, хочу ще другий раз пройти, і ми ще покропимо спеціальним е- препаратом, щоб не було кліщів, нічого не було, тут все підмететься, буде все чистенько. Такий гарний просторний цей сарайчик. Я його розглядала як сарай для наших козочок. Але потім ми передумали, це приміщення знаходиться окремо, і нам потрібно було обрати, в якому приміщенні будуть кури, в якому приміщенні будуть кози. Тому що не можна, щоб були разом. Вони там ходять, грибуться, у них є свої паразити, ті самі воші, і тоді переходять від одного до другого. Тому, так як там у них вже є і ясла, є де їсти, є де гуляти, ходити, там двір більший, ми вирішили залишити те місце для козичок, а курочок перевести сюди. Перенесемо сюди гніздо їхнє і покладемо їм сюди їхні місця, де вони мають сидіти. Не забула, як називається це слово. <laughs> Сідала. Можливо, шийки, пару гнізд зробимо для них, і вони будуть знаходитися тут. Значить, це приміщення достатньо велике. Ми плануємо його ось так повністю переділити, сітку тут, щоб цесарки, індики були на цій території, щоб їм нічого не, ну, вони сюди не перелітали. А курочки будуть тут, вони будуть виходити прямо у дворик і заходити прямо сюди. Можливо, лаз зробимо, можливо, будуть повністю двері відкриті. Побачимо, як краще. Ну, я так думаю, що, мабуть, треба зробити лаз, а двері хай будуть закриті, щоб вони заходили собі, неслись. Ой, як гарно ти співаєш, мій хороший хлопчик. Несуться потрошки цесарочки, але я вже казала, що їхні яйця також я знайшла, вони були пустими. Тому почнуть гуляти, будемо потім уже якось із ними домовлятися. Висиджувати вони не будуть, а я буду ставити на інкубацію або, можливо, сяде індюшка.